Такого людство не побачить ще десятки тисяч років. Комета над Києвом та іншими містами України. Користувачі соцмережі помітили дивну вогняну кулю в небі. Що це таке? Усі подробиці за мить. Ви на «Фабриці новин», з вами я, Анна Ткаченко. Погляньте на ось це відео, зняте в Білорусі. На ньому чітко можна побачити рух невідомого об'єкта. Ці кадри наробили галасу у мережі. Користувачі вагалися – невже ракета чи метеорит? Як виявилося, це комета під назвою Цзицзіншань Атлас. двадцять сьомого вересня вона пройшла свою найближчу точку до Сонця, а дванадцятого жовтня найбільше наблизилася до Землі. Відстань сягала близько сімдесяти одного мільйона кілометрів. Цю комету ще називають кометою століття. Ймовірно, вона найяскравіша в небі за останні тринадцять років. Зараз це небесне тіло віддаляється від нашої планети, проте його ще можна спостерігати без оптичних приладів. Найяскравіша комета та її довгий хвіст проявляються на темному небі приблизно через тридцять-сорок п'ять хвилин після заходу сонця. Після дев'ятнадцятого жовтня Атлас почала втрачати свою яскравість і незабаром можна буде розгледіти хіба що через телескопи. Згодом комета віддалиться від Землі настільки, що побачити її буде просто неможливо. Це по-справжньому унікальне явище. Адже наступного разу жителі нашої планети зможуть побачити Атлас лише через вісімдесят тисяч років. Помітити у небі комету вдалося і жителям України. Наприклад, її сімнадцятого жовтня зафіксував на камеру один із мешканців столиці. Цитую. «Комета Цзицзіншань просто зараз над Києвом. Зняв поспіхом. Востаннє тут була вісімдесят тисяч років тому, коли на землі неандертальці переселялися із Африки». Кінець цитати. А цей знімок зробили вже на Чернігівщині. Зазначається, що небесне тіло було добре видно на півночі регіону двадцять першого жовтня. Ось і ще один кадр, теж із Чернігівської області. Автор фото Олександр Скрипко зафільмував атлас над містом Городня. Небо, яке змушує затамувати подих, йдеться у підписі до знімка. Спостерігали за рухом комети і мешканці Львова. Користувач Дмитро опублікував у соцмережі фото вечірнього неба, на якому можна помітити хвіст комети. Процитую автора. Сьогодні погода дозволила подивитися на неї. Півгодини бігав по вулиці і балконах, щоб її зняти. Виявилося, вона весь час була перед носом. Малояскравий, ледь помітний об'єкт на заході. Але оскільки це моя перша комета, все одно запам'ятається. Кінець цитати. Вдалося спіймати комету на фото і жителю Закарпаття Євгену. Знімок зроблений двадцять першого жовтня. Того ж дня небесне тіло помітили і мешканці Сумщини. Житель Глухова Євгеній поділився унікальними фото. Зауважу, що комета відносно молода. Її відкрили за допомогою системи «Атлас» у Південній Африці двадцять другого лютого дві тисячі двадцять третього року. А офіційною датою відкриття вважають дев'яте січня того ж року, коли це небесне тіло вперше сфотографували.
Останнім часом українцям щастить спостерігати унікальні природні явища. Наприклад, кияни сімнадцятого жовтня могли помітити у небі супермісяць. Це його третя подібна поява у дві тисячі двадцять четвертому році. Супермісяць – це явище, коли повний місяць відбувається поблизу перигею, найближчої до Землі точки орбіти місяця. У цей момент місяць виглядає більшим і яскравішим, ніж у свою звичайну повню. сімнадцятого жовтня супермісяць був найяскравішим за рік, адже місяць наблизився до Землі на найменшу відстань – триста п'ятдесят сім тисяч триста шістдесят чотири кілометри. При тому, що середня дистанція становить триста вісімдесят чотири тисячі чотириста кілометрів. Друзі, напишіть у коментарях, чи стали ви свідками комети Цзіньцзіньшань Атлас? Або, можливо, бачили супермісяць? Поділіться враженнями. Також підпишіться на наш канал і поставте вподобайку.